Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активність на моїх каналах. Нагадую, що скоро розпочнеться продаж книги, в якої я стала співавторкою. Це мега, на мій погляд, потужна книга. Називається «Вся правда про бренд». В ній тридцять вісім українців прямо зараз під час війни поділилися своїми історіями успіху, як вони створювали свою справу, як вони втримуються, як вони продовжують розвиватися навіть в цей час. Тож, будь ласочка, ви можете придбати або друкований матеріал, да, або електронний, що, в принципі, зараз, скажімо так, як на мене, вдобніше, да, вона завжди буде з вами. Тож заходьте в, доп, в опис і, будь ласочка, по, почитайте, пишіть мені, приходьте на індивідуальні консультації. В общем, я вас запрошую бути активними і надалі, тому що все це, що ви для мене робите, роз, допомагаєте розвивати мені канал, і так воно допомагає мені займатися благодійністю. От, нагадую і вам про це. Тож, поїхали, що є, Боже, вони вже випригують, що є, що буде. Плюс-мінус, ну непогано, в принципі, буде. Угу. Плюс-мінус ситуації, да, ух ти, як цікаво. І на те, що треба, на, на це треба, Боже, на що треба звернути увагу взагалі в цій ситуації, да? А, нагадую вам, дивіться, не прив'язуйте отакі всі розклади, не прив'язуйте до одного дня. Будь-коли вам хочеться, передивилися, переслухали ще раз, тому що так працює метафізика. Знання приходять іноді на нас, ну, по, по, потрошечку зовсім. І так, наразі, що відбувається, да? Це пустельник, отшельник, пам'ятаєте, да? Але він перевернувся. І тут для когось відбудеться зустріч з підступною людиною. Можливий, будьте обережними, можливий обман, лицемірство, підлість. Прям, ви знаєте, череда таких розкладів йде, да, і ну, нас будуть зараз просто випробовувати, тому що на початку тижня там взагалі диявол вийшов, от, і до того він виходив. От, тож зараз просто нас будуть ну, випробовувати, скажімо так. Тут карта каже про нерішучість, про помилкові якісь погляди, можливі навіть політичні махінації або ілюзії ідеалів, да? Тобто, ну, в принципі, про духовний розвиток. От, то просто такий, можливо, у вас внутрішній стан не дуже такий, скажімо, стабільний, да? І тому ви, звісно, вас будуть, ви, ви можете підтягнути на цьому якусь там підступну людину, да? Котра подивиться на вас і скаже, о, з ним або з нею можна щось з неї по, по, ну, поїміть, тому що ресурси у вас є, бачите? Вісім кубків – це класна карта, да? Вона каже про те, що, ну, тут і, тут і бачно, але дивіться, тут Як порада, да, треба навчитися контролювати свої емоції. Взагалі карта каже про досягнення мети, про скромність, виповнення задуманого, тут про пошук вищого духу, е, така собі остання битва за ідеали. Тобто тут у вас ви вже на шляху духовного розвитку, да, і тут у вас ну, просто будуть такі спокуси, знаєте, дивіться, багато людей, я ще скажу про підступність, да, багато людей наших, вони настільки привчені бути вдобними, розумієте, що вони свідомо дають себе обдурити, замість того, щоб сказати: слухай, я знаю, що ти хочеш мене обдурити, ти що? Ну, припиняй свої дії, або зараз я тебе зупиню, розумієте? Тому що все одно е, духовна людина має завжди при собі хоч один жезл, розумієте? От. А люди настільки бояться образити іншого, а вдруг я помиляюся, і вони свідомо, а потім кажуть, та я чу, відчував, або я відчувала, що так буде, що мене обдурять. Так нащо ви входите самі в стан жертви? Ви потім і надалі будете підтягувати до себе тих, хто захоче вас дурити. Розумієте, у вас тут битва за ідеали, тож зрозумійте, що ви є цінністю в цьому житті, і коли ви це зрозумієте, буде під, підвищуватись ваша самоцінність, і тоді ви не, не будете такого дозволяти, да, себе дурити. От, для когось це відіграється як вихід навіть з родини. Ну, тобто ви будете від, ко, від кудись виходити. З родини це, можливо, з батьками людина жив, да, і нарешті він розуміє, боже, ну я, я дорослий, я доросла, да, я вже хочу свого, я хочу свого там графіку життя і так далі, я хочу жити окремо. О, тут перехід від матеріального до духовного. А, взагалі про реалізацію планів, ну така, знаєте, сором'язливість, м'якість якась. От, тут, можливо, для когось відіграється як мета, виповнення якої ви зараз бажаєте, да, зараз бажаєте, але вона виявиться не дуже важливою, як ви думали спочатку. Ну, то якась просто хибна, да, мета, і тут, е, тут вам кажуть про е, якісь ілюзорні, ілюзорні погляди. Да? Тож просто розберіться, щоб ви не йшли, куди вам не треба, не витрачали свої дорогоцінний час і свої ресурси, да, прямо зараз просто, якщо бачите цей розклад, зупиніться, скажіть, чи точно я того хочу, тому що краще зупинитися, повірте, це не страшно, не страшно змінювати свою думку, не страшно змінювати свої, знову таки, шукати нові ідеали, да, або вищий якийсь дух, духовно розвиватися. Все життя – це зміни. От коли ми спокійно будемо відноситися до змін, тоді не буде таких навіть у карт, не буде таких, знаєте, значень, як втрати, таке все, втрати. Людина купила собі дім, але за того, що в неї тепер менше стало грошей, да, вона знецінює цю покупку, вона страждає, Боже, я витратила стільки грошей, в мене втрати. Та які ж то втрати? Ти ж вклалася в себе, розумієте? Тобто ми живемо в системі підміни понять. Завжди зараз особливо все треба десять разів перевіряти. І свої так само Свою, свою мету, тому що іноді і дуже часто а, якісь цілі нам просто нав'язує суспільство, да? Купи цю сумочку і ти будеш мега крутою. Та не будеш, не будеш, знаєте, як то кажуть, ну, то я не хочу нікого ображати, але да, не в сумочці діло, розумієте? Так, вона, а, можливо, якась буде корисна, так, і ще, але ви свою сутність не сумкою можете змінювати, да? І, і, і не треба через, ну, через такі речі ви не можете змінитися. В общем, я про це. От, ще карта каже вам, демонструйте наполегливість та прагнення досягнути мети. Інакше буде розчарування. Звісно, ви можете її взагалі не досягнути, да? Що вам буде допомагати? Сімка пентаклів. Дивіться, вісім кубків, сімка пентаклів. Да? Це про, о, про те, що тут не треба позичати гроші. Ввімкніть режим економії, да? Тобто вам буде десь допомагати. Можливо, хтось е, знову таки, да, там про шахраїв і про хитрунів і так далі вам сказали. <coughs> От, про лицемірство, да? То не давайте свої гроші. Бачите такий розклад, да краще притримайте в собі. Знову таки, для когось, можливо, тут треба прокачати, навчитися казати ні, да? Якимось витратам, якимось людям і так далі. Карта каже, не час починати якісь важливі справи. Можете отримати зараз менше, чим ви хочете. Тут час здобувати е, нові знання. Вам їх зараз катастрофічно не вистачає. І я гадаю, що це стосується саме вашого духовного розвитку. Тож, можливо, вам вже треба е, піти, не знаю, десь прокачатися. Да? Хочете скоріше, наприклад, позбутися якихось негативних установок, обмежуючих, котрі так само до вас притягують на таких енергіях, притягують різних негідних людей, лицемірство, підступних людей і так далі. Да? Я запрошую до себе на індивідуальні консультації, повірте, ви не будете, <laughs> ви не будете вже тією людиною після, після нашої зустрічі, якою ви були. І так, Ієрофант – це верховний жрець, дивіться, що вас, що вам буде заважати тут як мінус, да? Але дивіться, тут про спокій в душі, тут про отримання все ж таки розумних порад. Можливо, ви знайдете свого духовного якогось наставника. От, тут про благосний кінець якоїсь справи, пошук та знаходження істини, сміливість, тут про коло однодумців, занурення для когось в релігію. Да? От, дивіться, ну, що може заважати? Я вам скажу, якщо ви на шляху духовного розвитку, да, ви тут у вас битва тут за ідеали реально йде, перехід, да, від духовного, тож вам теж треба дивитися, якого саме, що то за наставник, да, кого ви знайшли, що то за розумні поради, скажімо так, да, і що то за, за релігія, куди я занурююся, тому що іноді, ну, давайте будемо чесними, так є в нашому житті, що релігія, релігії е, Різниця, да, велика різниця. І не завжди релігія допомагає вам саме розвиватися, розумієте? Тут ви йдете в духовне, від матеріального ви хочете перейти в духовне. От, і не, не вся релігія вам буде в цьому сприяти, тому що, ну, візьміть там церкви і церкви, котрі а, такі собі не до церкви, не хочу навіть казати, хто це, да? Ви <laughs> здогадаєтеся, от, то там взагалі людям кажуть, вбивати то добре, бути бідними то добре і так далі, розумієте, не, не вірити в себе то добре, тобто віддай нам свої кубки, да, і йди, будь ласочка, от, в якихось одну собі одяг собі один залиш, да, і йди собі в духовний розвиток. Так теж не повинно бути, розумієте, да, ваші кубки, навпаки, у вас є кубки, і це вам буде дозволяти спокійніше і більш заглиблено, скажімо так, зануритися в духовний розвиток, тому що ви будете знати, що у вас є матеріальний ресурс, щоб ви спокійно зайнялися своїм перетворенням, да, скажімо так. І дивіться, тут, а, тут а, вас попереджає карта, от що може заважати. Якщо ви будете розпотякувати а, якусь важливу інформацію, наприклад, ви почнете розказувати усім, да, що ви справді хочете там кудись піти, а, в якесь навчання і ще так далі. Да, люди можуть підтягнутися, котрі хочуть ваші ресурси. Вони скажуть, слухай, як знаю класну церкву, пішли зі мною. Але там, звісно, там же ж це на, на, така справжня церква, тільки від самого головного Бога, да? Але там треба буде, щоб ти поділився своїми енергіями. І будучи, ну, на таких не, низьких все ж таки вібраціях, да, ви можете повестися, тому що тут, ну, луна, да, тут можуть бути все ж таки якісь таємниці, навіть да, птах на фоні луни. Це про що? Да? Може якась звістка для, е, до вас прийти хибна, тобто, да, вона не буде, е, ну, не буде якась інформація відкритою, не буде достовірною, скажімо так. От. А, що ще буде, да? Тут, що може заважати? Ну, скажімо так, в принципі, тут всі ситуації проходять під щасливою зіркою. Можливо, знову-таки, ви можете розпочати якісь романтичні відносини, да, котрі можуть навіть привести вас до шлюбу, і то вам буде заважати піти в духовне. То може заважати піти в духовне, тому що цей союз, він буде благосний, а, його благословляють вищі сили, да, якщо у вас буде новий союз, але а, тут ви, у вас битва за ідеали, ви хочете, ну, в духовний розвиток, да, але ж тоді вам а, треба буде жити з тією людиною, вирішувати якісь побутові питання і так далі, то буде вас а, все ж таки, ну, скажімо так, робити вам якусь розфокусовку а, у ваших мріях. Да? І так, дев'ятка кубків, дивіться, це дев'ятки завжди це як перед переходом на новий якийсь етап життя. Да? От, і тут, ну, на що треба звернути увагу? Тут, в принципі, у вас все класно все одно, не дивлячись, що вона перевернута. Тут про успіх та виповнення бажань, що стосується морального та духовного життя. Да? От, тут про волю, свободу, задоволення від виповненої роботи. Можливо, просто буде успіх, але з затримкою. Тож будьте все одно в собі впевнені, да, що успіх у вас буде. О, для когось відіграється прям таке торжество правди та істини, великі можливості. Але дивіться, на що звернути увагу. Тут стан неповної впевненості в собі. Да? Чи треба мені духовний розвиток, чи правда я туди йду, чи в ту релігію, да, і так далі. Тобто тут просто треба в собі розібратися, куди я йду і так далі. Можуть бути тут проблеми у відносинах з іншими. Знову таки, коли ви йдете а, в духовний розвиток, ви повинні розуміти, що ваше оточення буде змінюватися. І не всі люди без конфліктів або проблем, да, у відносинах можуть якось переходити на інші рівні. Але то, ну, не страшно, іноді в конфліктах народжується навіть істина, да, як то кажуть. От. Ну і в принципі карта каже про невеликі труднощі в повсякденному житті, але нічого критичного. Тож, будь ласочка, я зараз запитаю у цієї колоди, яка енергія вас буде підтримувати і допомагати вам залишатися все ж таки, як ви хочете, на, на, ну, йти по своєму шляху саморозвитку, да, яка енергія вам буде допомагати. Ну, дивіться, любі друзі, ну от якщо ви дивитесь постійно мій канал, да, ви вже можете відслідкувати. Багато карт будь-яких, навіть і таро, і, і, боже, і, метаф, і метафоричні, вони кажуть про те, що згадайте, будь ласочка, то те, що ви є цінністю, дозволяйте собі про себе піклуватися, да, наряджайте себе, дозволяйте іншим людям до, м, надавати вам якісь послуги, да, і якесь задоволення, дозволяйте собі відпочивати, розумієте, будьте впевнені в тому, що ви гідні точно всього, що у вас є, ви гідні, не треба комусь вірити, да, і просто віддавати, роздавати свої ресурси. Будьте впевненими в собі, дивіться на цю пані, там навіть хтось там, бачите, чоловік там за шторки якоїсь споглядає на неї, але їй все одно, ця пані, вона впевнена в собі, вона благородна і, і відчуває себе, да, як на троні вона лежить, для неї грає інша дівчина, і вона в цей час наповнюється.
Як щоб ранок не будив нас для нових радощів, як щоб вечір не залишав нам ніякої надії, то треба було б, ну, трудитися, да, зранку, одягатися та роздягатися. Ну, звісно, майте завжди надію на саме найкраще вирішення усіх ваших питань та проблем. Обов'язково ви знайдете свою релігію, котру ви справ-, насправді хочете. Да? Але тут, будь ласочка, обережніше, щоб вас кудись не затягнули і все у вас не забрали. І тоді буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.